Кращого і ароматнішого напою, ніж кава, немає. Такої думки дотримується Ірина Казаченко, яка полюбляє споживати цю тонізуючу рідину і випиває чашечку запашної кави декілька разів на день.
По утрам я люблю пить кофе в одиночестве. С ним я просто просыпаюсь. А в течение дня, естественно, очень хорошо за чашечкой кофе еще, чтобы поддержать какую-то беседу, разговор.
Каву п'ють люди різного віку та уподобань. Її дивний запах і приємний смак перемагають втому. Майже усі легенди про відкриття цього напою називають його батьківщиною провінцію Кафа в Ефіопії. Слово «кава» у буквальному перекладі з арабської означає те, що позбавляє сну. Її поширення в Європі пов'язують з ім'ям українського шляхтича Юрія Франца Кульчицького, який привіз каву з Туреччини і, за гіпотезами істориків, першим відкрив кав'ярню у Відні у кінці 17 століття. Пріоритет появи таких закладів в Україні через 200 років по тому залишають за Львовом. Саме з села Кульчиці, що на Львівщині, походить і легендарний Юрій Франц. У Бердичеві кавою захоплюються не менше. До речі, і Кульчицьких тут вистачає. А випити цього напою можна у різних кафе та ресторанах, яких у місті понад 80.
Є любителі кави, які постійно у нас приходять і п'ють каву. З кожним місяцем у нас збільшується кількість любителів кави і кількість проданих чашок кави теж нарощується. Більше п'ють, звичайно, розчинну каву, може тому, що вона дешевша все-таки. Чашечка кави 1 гривня, а тут 2 гривні – це є різниця. Хтось може собі дозволити, хтось ні.
Краще все ж таки вживати каву натуральну, а не розчинну, сходяться у думці її прихильники. Цей напій прийнято вважати харчовим продуктом, але він набагато ближчий до ліків. Білків, жирів, вуглеводів та калорій у ньому практично немає, а от біологічно активних речовин багато. Однозначно стверджувати про користь або шкідливість кави не можна, кажуть лікарі.
Кофе однозначно не надо употреблять людям с повышенной кислотностью, и также не стоит пить кофе людям, которые имеют желчекаменную болезнь, то есть камни в желчном пузыре. Полезным качеством кофе стоит отметить, что кроме общестимулирующего действия, кофе улучшает перистальтику кишечника, кофе способствует тому, что уменьшается риск развития опухолей кишечника, также кофе уменьшает риск развития рака печени.
Фахівці медицини не рекомендують пити більш ніж 2-3 чашечки кави в день, щоб не стати психологічно залежним від неї. Взагалі, споживання цього напою відіграє неабияку роль у спілкуванні між людьми. У кав'ярнях вирішують проблеми, шукають порозуміння і просто відпочивають.
Кав'ярні і чашечка кави, вона допомагає спілкуватись, так скажемо, неформально. Крім того, необхідно врахувати такий момент, що в спілкуванні існує ще такий момент, як певні бар'єри. І одним із бар'єрів є навіть і наші жести, закриті, відкриті жести.
І ось коли ми прагнемо поспілкуватися в плані ділового вирішення якихось питань, ми можемо взяти чашечку кави, і коли ми подаємо її другу, який сидить поряд, тим самим ми відкриваємо жест людини, і їй легше подолати свої комплекси або бар'єри спілкування, вона легше йде на контакт.
На думку психологів, важливо не лише яку п'ють каву, але й з ким. Сам процес її споживання вже давно став ритуалом і традицією.